Це 39-та, кінець 39-ї фази, флаговий листок, тобто ідеальний період, щоб заготовляти з цього сорту високоякісні корми. Значить, ми зробили обліки, бачите, це скажімо, з 0,1 метра квадратного. Тут більше 100 пагонів на сьогоднішній день самого злакового компоненту в цій фазі. Ну, горошку, скажімо так, в Божичі не так багато, там в Богодарському більше, але це говорить про те, що з нормою, при сівбі нормою 3 мільйона схожих насінин, ми отримали коефіцієнт кущення 1 до 10, більше навіть. Коли розкустилися за рахунок чого? Значить, осінь була більш-менш тепла, нормальна, яровизація проходила в подовжений період, в осінній період. Це дало можливість розкуститися цим видам. Значить, лютий був холодніший, мінус 15, а то і більше тут було. Витримали приморозки і морози ці види легко, інтенсивні однорічні. Потім пішло березень, пішов тепліший. Значить, кущення продовжилось, і на сьогоднішній день за рахунок продуктивного кущення ми отримуємо 38 тонн з гектара зеленої маси, або якщо перевести в сінаж, то це біля 20 тонн сінажу. Є високоякісно, в ту фазу, яку треба. Дай 4 дні погоди, щоб його прив'ялити до вологості, щоб до вологості 55-60, і можна заготовити відмінний сінаж з цього виду.